Пошкодувала тисячу разів, що я зареєструвалася на тому сайті знайомств. Весен буну я піорзун. Вже ж труси на очі загортаються.
Понятно, що чоловік трудиться і всі сили тратить на те, щоб все було класно.
Всім привіт, а з вами знову дівчинка з орхідеї, і тут я розповідаю про цікаві теми з гумором. І не тільки. Сьогодні, як ви побачили, то в мене буде трошечки інший формат, це переписка. Але я сама не буду переписуватися. За мене буде переписуватися ChatGPT. Я йому буду просто скидати репліки, а він буде відповідати. Я йому надіслала свою анкету, і щоб він відповідав згідно цієї анкети. Спершу я зареєструвалася на сайті знайомств, який називається Дайвінчик, це в Телеграмі, і мене абсолютно ніхто взаємно не лайкав. Моя анкета виглядає отак. Віталінка, двадцять два, Львів. Всім привіт! Я полюбляю фотографувати природу, читати книжки, смачну їжу та котиків. Я навчаюся на третьому курсі на економіста. Я шукаю собі хлопця, який буде спортивним, цілеспрямованим та який буде піклуватися про мене. Я сама дуже тактильна, дбайлива, розумна і трішки вразлива дівчина. Якийсь смайлик. Ну а що я? Я ж не промах. Я йому відправила цьомочку. Як справи? Ох, як завжди, читаю книжки, мрію про принца на білому коні. Та спостерігаю за котиками, які думають, що вони володарі цього світу. А у тебе як справи? Чи є якась цікава пригода в твоєму житті сьогодні? Ні, я просто працювала до вечора і дуже втомився. Ви робите дуже гарні речі. А чому не ви? Можна спитати? Ми ж начебто однолітки. О, дякую, це так приємно чути. Я просто намагаюся робити світ навколо трохи казковішим. Весен буну я піорзун. Що? Ви приїдете до Києва? Тільки отут отут відомо, чи приїду я до Києва. Коли ви останній раз були в Києві? Ніколи не була в Києві. Ну тут я вже відповіла, бо ChatGPT мені почав писати знову по триста строчок. І я думаю, ну трошечки буде він відповідати, трошечки я, тому що так я переписку просто завалю. Ви прийшли зустріти мене?
Ні. Якщо приїдеш, можеш залишитися зі мною. Та й не збиралася, ну ладно. Давай приїзди до мене, будемо разом досліджувати казкове королівство. Ти їдь зі мною до Києва на білих казкових конях. І ChatGPT все ще намагався врятувати ситуацію, але все вже тут пропало. Забудь казку. Приїдь зараз до мене в Київ. Приходь до мене, можеш залишитися зі мною. Крапка. Компуктер, телефон взяти, і я побігла до тебе. Забула про казку, побігла вже, все, вже ж труси на очі загортаються. Hey, where are you from? І тобі доброго вечора, я з України. Ха-ха, can you speak English? Тільки державною. Привіт, чудовий вигляд в тебе. Привіт, дякую, приємно чути. Я завжди намагаюся виглядати на максимум, навіть якщо це лише слова. Чи реально моя анкета така драматична? Чи я чогось не знаю про ChatGPT? Завжди будь такою, давай знайомитися. О, дякую, та ти що? Я навіть не знаю, як бути такою гарною. Може, це просто магія котиків. Вони навчають мене цьому. А знайомитись, ну, це звучить як початок якоїсь великої пригоди. Але мені здається, що я вже знаю твоє ім'я. Хоча, може, це просто мої фантазії, бо я мрію про все на світі. Як думаєш, чи зможе принц на білому коні теж називати моє ім'я? Принц на білому коні зможе не тільки називатися, не тільки ім'ям, а зможе перемогти орків, ельфів, гномів, які повстануть проти нього. Прокладе свій шлях до замку через болота, дрімучі ліси і всякої нечисті, щоб добратися до башні, в якій знаходиться принцеса, щоб звільнити її і розчаклувати від всіх чар великого чародія, щоб вона жила щасливою. А вам не здається, що він теж писав через ChatGPT? Ну, якщо навіть так, продовжимо переписку. О, це звучить просто чудово. Принц на білому коні, що не має чудове ім'я, але й готовий пройти через усі випробовування, борючись із орками, ельфами та гномами. Ну, а гномів то за що? Уявляю, як він мчить через дрімучі ліси, долає болота і зупиняє темних чародіїв, розрушаючи їхні плани одним ударом меча. І ось він доходить до замку, де я, заклята чародієм принцеса, а може чародій зачаклований принцесою, хто знає.
Чекає на свого рятівника, готова почати нове життя, де все наповнено магією і щастям. Але чи готовий він до всіх випробовувань? Чи стане його любов такою ж сильною, як його меч? О, як це захопливо! Його сила не тільки в мечі, а в мужності, відважності, можливості творити дива, створювати відчуття спокою та гармонії, як інь та янь. Його велика сила духу та непереможна сила, воля дають йому незрівняно великі і потаємні навики, якими оволодівають не всі вищі сили. Він не боїться ні Геркулеса, ні Аїда, ні Зевса. Тому його потенціал досить великий. А чи можеш ти мені довести свої слова вчинками? От я ти приведу Геркулеса, Аїда, Прометея, там Зевса. От вони отак от от стануть перед тобою. А що ми будемо робити? Ага. А чи готова принцеса до спільних пригод із принцем? Чи зможе вона дати шанс йому? Чи все ж таки він вернеться назад? Ладно, не будемо плакати. До своїх справ, які ще попереду. Вирішувати, звичайно, принцесі, але принц чекає на неї, як природа чекає весни, коли все розквітає та оживає. Пташки у небі співають, трава зелененька із ґрунту проростає. І принц вже чекає свою принцесу. Що ж відповість принцеса на таку пропозицію? Але принц чекає на неї, як природа чекає весни. А що природі чекати весни? Вона ж і так прийде. Ох, принце мій, ти такий романтичний, що навіть мої мрії здаються блідими порівняно з твоїми словами. Я наче сама весна, і хоча все це так красиво і чудово, але ж як принцеса я повинна бути обережною. Так, я готова до спільних пригод, але, знаєш, серце моє не так просто відкривається. Чи справді ти зможеш витримати всі мої книжкові ночі та котячі шалості? Але якщо твоя відданість настільки сильна, як твоя поезія, то хто знає? Можливо, я дам шанс твоїй весняній пропозиції. І ми разом будемо чекати на нові пригоди, як пташки, що співають вранці. Принц спроможний на багато речей, пригод та справ. Він як чорна конячка. Працьовитий чи як? Що повільно, але впевнено просувається у своїх героїчних поєдинках та битвах, що були та на які його ще чекає його доля.
Принц відданий лише одній. Він із всіх сил готовий боротися за таку милу та щиру всім серцем свою принцесу. Він готовий до всіх випробувань та до всіх книжкових ночей, якими вони не були. Тому що він вірить всім серцем та всією душею принцесі. Бо його душа чиста, відкрита, а розум всіма зусиллями відкидає всю негативну енергію, яка лиш і бажає цього принца зламатися, здатися на своєму шляху, але принц сильніший за це все, бо він жме соточку. Бажання принца тільки одне – побачити поряд із собою веселу, відкриту та милу принцесу. Ну, далі, в принципі, ми переписувалися там про одне і те ж, про подвиги, і потім він мені запропонував зустрітися, але, ну, принцеса десь у від'їзді, принцеси немає у Львові. Тому переходимо до наступного героя. Привіт, квіточка, давай познайомимось. Привіт, росточок, давай. Саша, мені двадцять сім років, працюю архітектором, займаюся кікбоксингом, граю на гітарі, подорожую світом, люблю відпочинок на природі, суші, піца, шашлички. Розказала от по факту те, що от людина знає, любить там і так далі. Молодець, от так от і надо. Всім привіт, я Віка, мені сімнадцять, і я полюбляю знімати відосики на YouTube, хавати паски і монтувати відео. Всім пока. Що, правда подумала, що пока? Ні-ні, почекайте. Ти таке миле чудо. Та не чудо, начебто нормально виглядаю. Чо ти ото почав? Розкажи про себе щось. Я люблю, коли мені купують тортики, розповідають про цікаву літературу. Він лайкнув це все і далі нічого не відповів. Тому що він не захотів мені тортики купляти. <clears throat> З цього моменту офіційно я оголошую те, що я виходжу заміж. Кільце скоро буде, отут-отут побачите. Ми зразу ж е, з ним перейшли в Т Г. Тому що він, типу, сказав, давай в Т Г, тут мені некомфортно. Я така, окей, привіт.
А це що вже означає? Все, закохався? Привіт! Ти як? Що робиш? Що про себе розкажеш? Чим цікавишся? Е, тут я вже без чату джі пі ті, тому що мені здалося, що якщо вже червоне сердечко, то значить щось, щось вже буде не так. У мене все супер, я вчуся на економіста, читаю книжки. Така домашня дівчинка, да? Файно, як ти любиш проводити свій вільний час? Ти дуже красива, мені сподобалось. Далі він мені скидає дві свої фотки. Нахрена? Ну я побачила те вже на сайті Знеус, не надо мені далі. Щось пропало. Та є трохи. Зробиш селфі? Не можна, ти був нечемним хлопчиком. Ну, на той час у мене не було селфі відредагованих, згодом я вже їх зробила. І як хочеш мене покарати обіймашками або поцілунками? Лозенякою з верби. Я б тебе хотів міцно обійняти. Ти гарна, мила, чарівна дівчина. Ну все обійми. Милий же нам начебто хлопчик. Я б тебе покарала смачними пиріжками. Так мило. Ням-ням, люблю пиріжки. Тільки на роботі купляю на перекус, домашніх не їв. Ой, а у мене які смачні. Розганяєш апетит. А то. Ой, а можна ще й з борщиком? Ще краще, беру тебе за дружину. А щось, щось ніс зачесався. Походу бреше. Добре, я тебе за чоловіка. Прибрати будеш? А я наготую пиріжків. Звісно, я багато чого вмію. Готую найкраще тільки м'ясо. Яке м'ясо, даш рецептик?
А пахне як.
Ой, яка краса! Тільки я це не їм, якщо я це з'їм, я вже буду через двадцять хвилин в туалеті. Теж люблю готувати. Бувало, виходить, а буває десь затопив, в чомусь переборщив. Ну, тут жиза. Чи я готую раз в півроку, але теж жиза, завжди з чимось переборщую. І воно не виходить. Ну, то таке. В, в, в кожного своє. Це і є нормальне приготування, в мене також. А ти класна дівчина. Ой, дякую велике. Які в тебе захоплення, як любиш проводити час? І далі він мені знову скинув свою фотку і знову почав просити селфі. Через деякий час він злився. Дякую всім за увагу, дякую за перегляд. От така переписка вийшла. Я сподіваюся, що вам сподобалося, і пишіть свою думку в коментарях. Тому що для мене це важливо, коментарі це для мене мотивація і показник того, що я працюю не задарма. Дякую всім за увагу, дякую за перегляд. З вами була дівчинка з орхідеєю. Підписуйтесь і